На Дніпро-арену повертається велика гра. Нова історія протистоянь дніпровського та донецького футболу починається за крок до фіналу національного кубку. 17 квітня, 18:30. СК Дніпро-1 приймає донецький «Шахтар». Битва тактик, битва гравців, битва емоцій. Стань свідком яскравої футбольної події. Команді потрібна твоя підтримка. Квитки чекають на тебе в касах стадіону та онлайн на офіційному сайті СК Дніпро-1. Дніпро-1 – Шахтар. Мрії збуваються з вірою у команду нашого міста. До бою, Дніпро! Разом до перемоги!